Добрий день, шановна громада. Сьогодні проводимо захід по збору коштів на підтримку наших славних воїнів, наших Збройних сил України, які сьогодні знаходяться на передовій, в окопах, захищають наш мирний сон. Не дивлячись на погоду, не дивлячись на всі проблеми, клопоти домашні, все рівно ми повинні бути разом, допомагати нашим солдатам. Наша волонтер Зоя Фльорко в цю ніч тільки приїхала звідти з передової. Вона завезла туди допомогу на 20 підрозділів. Ліки, харчування, обігрів. Це завдяки всім вам, хто донатив, хто допомагав, хто готував, хто привозив, хто думками, фінансами, фізичною силою. Трошки відкладіть буденні свої якісь розваги, якісь покупки. Хто як може, силою, розумінням, милосердям. Будьмо разом з нашими воїнами і здобудемо перемогу обов'язково.
Доброго дня, шановні жителі міста Коростишів. Ми дуже вибачаємося перед вами за те, що ми створюємо вам якісь незручності. Ви нас пробачте, просто нам теж не дуже, знаєте, приємно в неділю сьогодні стояти, мерзнути тут. Проте хлопці, які захищають нам небо і які дозволяють нам сьогодні бути тут, займатися повсякденними справами, по 3 місяці не виходять з позицій. 3 місяці їх глушать, їх контузять, кров через вуха, говорити не можуть, ноги відмерзають, а вони терплять, аби тільки ми з вами могли тут вільно себе почувати і нікому не голосно. І терплять вони заради нас. Тому я думаю, що хоча б 2 години потерпіти заради них, щоб врятувати хоча б одне життя, воно того варте.
Так, шановні, 22 грудня 2024 року, напередодні Різдва Христового, ми трошки підмерзли, але попрацювали. І зараз порахуємо, скільки ми тут напрацювали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, а, то 16, да. 16 тисяч 900 гривень. Дякуємо всім небайдужим людям. Підтримуємо наші Збройні Сили. І буде перемога.